Поміж зорями не загублюся. Я своя там, та річ не в тім. Я у небо, як в себе дивлюся, й недостатніх шукаю рим. Світить місяць в моє віконце, я розрада йому завжди. В головах не сплять охоронці, бо я маю і дойти мети. Відчуваю цілунок долі серед ночі в своє чоло. Я несу по землі поволі те, що якось вже було. Диву люди завжди готові і готові за ним іти. Я несу цінний скарб у слові і рятую ним наші світи.